Роботи з демонтажу торгових модулів по вулиці Перспективній тривають. Задумка прибрати їх у комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» була ще минулого року, але реалізувати її завадила війна. Попередження про демонтаж торгових місць підприємці отримали ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, розповідає директор підприємства Олександр Кіяшко.
Цього року ми повернулися до цього питання і от зайнялися звільненням тротуарів, зелених зон, проїжджих частин, пішохідних переходів по вулиці Перспективній, колишня п'ятдесят років жовтня. Да. Е, уже на сьогоднішній день звільнено половина, як ви бачите. Ну, я не знаю, там по кількості, може це ну, декілька десятків, там двадцять, тридцять, може сорок, це вже точно є. І в планах до кінця року плюс-мінус десь плануємо, взагалі є попередження підприємців, остання частина до п'ятнадцятого листопада. Ну, плюс-мінус орієнтуємося до кінця листопада звільнити всю останню частину вже туди, в сторону Семашка.
Торгові модулі є власністю кожного із підприємців. Замість старого місця торгівлі по вулиці Перспективній їм пропонують торгові місця всередині ринку.
Ми всім пропонуємо торгові місця, у нас вони є, всередині ринку їх вдосталь вільних торгівельних місць. Є цілий сектор А, де я половину сектора звільнив, там, де були застарілі ці залізні столи, ми це все звільнили, і от туди можуть люди заїжджати, ставати. Є такі, хто туди заїжджає, є ті, хто в других секторах беруть вільні місця, є ті, хто, не знаю, там просто собі забирає свої ці залізні ларьки по-різному.
Кіоски вже прибрали по вулиці Ярмарковій. Зараз йдуть роботи по вулиці Перспективній. На наступний рік у планах ринку прибрати торгові модулі по вулиці Петра Сагайдачного.
Там сама плачевна ситуація, тому що там набагато більше цих торгових модулів, набагато більше підприємців, вони дуже щільно один до одного стоять. В принципі, це є значна сума і по надходженням до ринку. Тобто, роблячи це, якщо хтось думає, що мені це дуже там приємно робити, то повірте, ні, тому що це відображається негативно і на фінансовій діяльності, тому що менше надходжень. Максимально ми намагаємося зберегти підприємців там в централь, завести їх всередину ринку, ще десь якісь місця дати, але не всі. Багато скарг надходить. Люди, ви ж бачили, заставлена дорога, скора не проїде, пожарна не проїде, да, газова служба не проїде, люди з дворів виїхати не можуть, торгівля на, ну, на проїжджій частині на асфальті. Тому так само і тут скаржаться перевізники, постійно мене знаходять скарги від перевізників, автобуси їздять, тут паркування, умов немає, нічого немає.
Територію, на якій були розташовані торгові місця, Олександр Кіяшко планує облаштувати. На тротуарі покласти плитку, на зеленій зоні висадити дерева. Але все залежатиме від фінансових можливостей комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок».